В ефірі «Новини міста». Про головні події понеділка розкажемо вам у найближчих 15 хвилин. У студії працює ведуча Карина Нестер. На жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! У Хмельницькому збудують з нуля ще одну дорогу. Це вулиця Мельникова. Вона є продовженням Зарічанської. За словами міського голови Олександра Симчишина, нова дорога розвантажить проспект Миру та Прибузьку. Будівництво розраховане на кілька років. Його загальна вартість перевищить 65 мільйонів гривень. Вікторія Паламар з подробицями.
У Хмельницькому почалося ще одне велике будівництво. У мікрорайоні Виставка зводять нову дорогу. Це вулиця Мельникова. Вздовж розкинулися новобудови, неподалік школа, тож дорога тут вкрай необхідна, вважають місцеві жителі.
З дітьми маленькими, як ви думаєте ходити? Коляскою немає, як навіть приїхати, машин повно, ні тротуару ніякого немає. Коляскою тяжко піднімати її. Ви там бачите, які там тротуари є. Не підняти нічого, а як дітям з двойнями. Це їх часто багато є.
Вулиця Мельникова з'єднає Зарічанську та Трудову. Її протяжність за проєктом має скласти 1066 метрів. Будівництво розраховане на кілька років і відбуватиметься у три черги. Підприємство-підрядник СТЛ почало роботи з облаштування тротуару та велодоріжки.
Влаштували насип, тобто тротуар і велосипедна доріжка. Основа, поребрик, далі буде плитка, бруківка. На даний момент дощова каналізація виведена в канаву.
Об'єкт підряднику дістався складний, каже Микола Комар.
Дуже багато переносів комунікацій, тобто кабеля, зовнішні освітлення і так далі. Перехід через газові труби, сипати багато ґрунта. Тобто ґрунта як такового, ну, дуже, кар'єра тут немає, тобто возимо здалеку.
Ширина тротуару складе 2,5 метри, велодоріжки майже 3, а от ширина проїжджої частини буде 8 метрів.
Я велосипедом не їжджу вже років 20, то мені велосипедна доріжка так, поскольку-поскольку. Головне, щоб була дорога і тротуарчик желательно хороший, щоб ходили люди.
Нова дорога розвантажить проспект Миру та вулицю Прибузьку, розповідає міський голова Олександр Симчишин. На її будівництво з бюджету загалом готові виділити більше 65 мільйонів гривень.
Заклали в цьому році 5,5 мільйонів гривень на початок будівництва, і роботи наразі тривають. Тобто відбиті координати, зараз йде будівництво велодоріжки і тротуару, а також підготовка основи під дорожнє покриття. Звичайно, що в цьому році асфальт там не з'явиться, тому що тому вже не сприяє погода. На наступний рік ми плануємо виділити На початку близько 10 мільйонів гривень для того, щоб першу чергу вже, власне, покласти саме асфальтне покриття. Загальна вартість всієї цієї дороги понад 60 мільйонів, ну, але об'єктивно гостра потреба є в будівництві її першої черги. На майбутні роки будемо продовжувати вже і другу, і третю чергу. На першу чергу треба близько 30 мільйонів гривень.
Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.
Відсьогодні стартувало голосування за проєкти бюджету участі. До кінця листопада хмельничани можуть онлайн обрати 5 ідей, які реалізують наступного року за кошти з міської скарбниці. Усього проєктів 67. Тим часом управління житлово-комунального господарства завершило реалізацію 4 громадських проєктів, які стали переможцями торік. Один із них – новий дитячий майданчик на вулиці Григорія Сковороди, 9. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Хмельничанка Ірина Пилипчук – авторка громадського проєкту «Щасливе дитинство з новим дитячим майданчиком». Торік він став переможцем в рамках програми «Бюджет участі». Вартість проєкту – 140 тисяч гривень.
Минулого року в нас були проведені збори мешканців сусідніх будинків, на яких був присутній помічник депутата Нечиснюк Леонід. Мешканці виражали думку, що у нас застарілий дитячий майданчик. Відповідно, помічник запропонував нам організувати проект. Я виросла в цьому дворі, і воно з тих часів таке й було, як я ще була дитиною. Дуже чекали цього.
Новий ігровий комплекс, гойдалки, дві дитячих пісочниці, турніки і тенісний стіл встановили тиждень тому.
Ми дуже задоволені результатом. Я як мама, діти прибігли зі школи зразу з відеоматеріалами і фото. Мама, дивися, ми вже каталися, записали. Дітей стало більше, тому що довгий час вже не було де гратися. Зараз приходять з сусідніх будинків до нас. Ми дуже задоволені і дуже вдячні всім, хто має відношення до цього проекту. Ми будемо і далі впроваджувати якісь зміни позитивні, тому що при такому вже зовнішньому вигляді хочеться вже довести до порядку і сам будинок, щоб всі вже жили і кайфували тут.
У проєкті ремонт прибудинкової території, яка теж була у занедбаному стані. Тут поклали новий асфальт, облаштували доріжки і бордюри. А ще тепер є 5 нових лавочок і декоративні ліхтарі. Василь Федорович мешкає в сусідньому будинку 30 років.
Вже прожив 73 роки, ви бачите? Ще тако ніде не бачив, як в нас красоти, представляєте? Дивишся і кається, світло горить, кається для кого? Знаєш, для дітей чи для нас. Так приємно, подивишся, йдеш, от ходиш по городі, по всьому. Сюди приходиш ніби як на праздник.
Сучасний дитячий майданчик – один з 4 громадських проєктів бюджету участі, які цього року реалізувало управління житлово-комунального господарства.
Було до виконання 4 громадських проекти.
Загальною вартістю 472 тисячі 317 гривень. Це кошти міського бюджету. Ми зробили 3 дитячих майданчика і один спортивний. Дитячі майданчики розташовані за такими адресами, як Сковороди 11, Сковороди 9, Кам'янецька 101. Сковороди 46 у нас де сучасний спортивний майданчик, який оснащений сучасними тренажерами, спортивним комплексом та тенісним столом.
Відсьогодні стартувало голосування за громадські проєкти бюджету участі на 2021 рік. До 1 грудня хмельничани можуть онлайн обрати 5 з 67 ідей, які реалізують за кошти з міської скарбниці. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Поліцейські та представники контролюючих органів зустрілися з керівниками хмельницьких промислових ринків. Обговорювали режим роботи під час карантину вихідного дня. Зокрема, йшлося про те, аби на ринках перенесли вихідні з понеділка і четверга на суботу і неділю. Нагадаємо, що постанова Кабміну прямо не забороняє речовим і промисловим базарам працювати у карантин вихідного дня. Тож деякі підприємці таки вийшли на роботу 14 та 15 листопада. Тим часом поліцейські, які проводили рейди, лише за суботу склали 9 протоколів про порушення карантину. Два з них стосуються саме роботи ринків. У Хмельницькому відзначили переможців конкурсу «Дім для сироти». Щорічна акція, яка покликана привернути увагу до проблеми сирітства, цього року об'єднала 200 учасників з усієї області. Організатори, громадська організація «Об'єднання Хмельниччина без сиріт» вручили дипломи, солодощі та іграшки за найкращі ідеї. Ірина Аріон далі.
Картонні, дерев'яні і навіть солодкі. У Хмельницькій бібліотеці для юнацтва десятки іграшкових будиночків. Виготовляли їх у школах, дитсадках, вдома з усією родиною. Оксана Ящук з Красилова – мати-вихователька 6 прийомних дітей.
У нас була спочатку прийомна сім'я, був один хлопчик у вихованні старшечкий, потім взяла дві дівчинки, Настю і Валю. І на даний момент вже на протязі року у нас будинок сімейного типу, шестеро прийомних діток. Я вважаю, що я щаслива жінка. Нас з сестрою виховували двох батьки, і я стараюся виховувати їх так, як виховували мене, щоб з них вийшли гідні люди і пристосовані до сучасного життя.
Усією родиною виготовили будиночок із солодощів, щоб додати радості дітям із сиротинців.
Моєї мами була ідея. Я теж з притулку. В сім'ї хорошо, добре, можна погуляти, а в притулку як в клітці.
Організатори об'єднання «Хмельниччина без сиріт» вручили дипломи, солодощі та іграшки за найкращі ідеї. Оцінювали не лише творчість і креативність, а й втілення ідеї конкурсу. А це підтримка сімейних цінностей. Одне з перших місць за будиночок з білим парканом здобула хмельничанка Ілона з донечкою Ангеліною.
Навчається вона в восьмому садочку, і саме вихователі нас долучили до цієї акції. Вона, власне, залюбки, хоча було нерозуміння того, як діти можуть взагалі жити без мами. Я думаю, що ми справилися. Була ідея така, що кожна дитина заслуговує на сім'ю, на щасливе дитинство і не повинні бути обділені.
Щорічна акція, яка покликана привернути увагу до проблеми сирітства, цього року об'єднала 200 учасників з усієї області. Усі будиночки організатори передадуть в родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. У багатьох з них діти навчаються в інтернатах.
Ми бачили в минулому році, коли ми їм дарували, вони просто, знаєте, ставлять їх на видне місце і бережуть щось таке, як надзвичайне, особливо коли на будиночку написано «Тут живе любов». Самим головним результатом і ефектом цієї акції я вважаю те, що люди проявляють бажання допомагати ось таким сім'ям, цим діткам. І навіть починаються дзвінки, а що зробити, що потрібно для того, щоб взяти дитину в свою сім'ю. Це саме головне, що ми би хотіли, щоб люди дійсно робили.
Ірина Аріон, Ірина Митюк. Новини міста.
Сьогодні професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. І традиційно вони приймають вітання від міської влади. Серед тих, хто отримав відзнаки цього року, наші колеги. Це інженер Валентин Рентовський та режисер монтажу Гліб Ковальчук. Саме завдяки їм ви можете зараз бачити цей випуск в ефірі.
Ми маємо насправді дуже хорошу співпрацю фактично з усіма нашими радійниками, медійниками, телевізійниками. Дякую насправді за ту хорошу співпрацю, яка є в нас в місті Хмельницькому. Я впевнений, що вона буде обов'язково продовжуватись. Бажаю, звичайно ж, в першу чергу здоров'я, творчого натхнення, хороших гонорарів, постійної вдячності від тих, хто вас слухає, дивиться, ну і від вашого керівництва.
Підприємства Муніципальна телерадіокомпанія «Місто».
З телебаченням розпочалось років, напевно, 5 тому, але монтувати я почав ще до того. Це як грати в Лего, тільки замість пластику в тебе кадри, начітки, синхрони, і це круто. Приємно, коли не тільки ти думаєш, що твоя праця важлива, але і хтось інший.
Телебаченням я познайомився ще в 97-му році на обласному телебаченні тоді ще. Ще не Поділля, це була ще ОДТРК.
От. Теж з монтажа, як і Глеб, почав. От, правда, я монтував на плівці. На ТРК «Місто» я вже працюю восьмий рік. Нібито нашу роботу не так видно, як, скажімо, оператора, журналіста, монтажера, бо от. Ну, але якби ми не працювали, апаратура б не працювала і не було б того всього.
2 місяці йшли до фіналу. Гравці команд ДЮСШ номер 1 та Поділля 2007 року народження зійшлися у вирішальній грі відкритого чемпіонату міста з футболу. На початку позмагатися за головний трофей заявилися 10 команд, усі місцеві. Із яким рахунком закінчилася футбольна битва і хто став переможцем, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Одна гра в день і так від середини вересня 10 команд. Представниці ДЮСШ номер 1, Поділля, ДЮЦ «Іскра» та «Новатор» змагалися у відкритому чемпіонаті міста з футболу серед юнаків.
Було прийнято рішення провести такий відкритий чемпіонат міста Хмельницького з футболу для діток 2007-2008 року, для того, щоб не переривати навчально-тренувальний процес і дати дітям прийняти участь в змаганнях, ну і виявити якби кращого у цій віковій групі для того, щоб в наступному сезоні представляти місто Хмельницький в чемпіонаті України ДЮФЛ.
Проводимо змагання на відкритому повітрі з дотриманням всіх карантинних вимог. Матчі відбувалися регулярно лише по одній грі в один день.
У заключному турі чемпіонату зустрілися підопічні Лева Сергєєва. Вони у біло-чорній формі та 13-річні гравці Поділля. Перед цим матчем володарі майданчика на два очки випереджали суперників. Відтак, аби втримати першість, повинні були лише перемагати. Втім, не вдалося. Першим голом відзначилися підопічні Олександра Ірклієнка на п'ятій хвилині. Закріпили результат вже на 37-й другого тайму. Обидва результативних постріли належать Іллі Середюку.
Завдяки команді, якби не команда, то я б не забив. Працював багато на тренуваннях.
Гравці ДЮСШ номер 1 відповісти результативними пострілами не змогли. Відтак матч закінчився із рахунком 2-0 на користь Поділля. Капітан команди переможниці каже, що найважчою гра була саме у фіналі.
Хотіли виграти цей чемпіонат, дуже старалися, працювали над собою, щоб взяти перше місце. І ми цього здобули.
Призову трійку першості міста серед юнаків закрила команда ДЮСШ номер 1 2008 року народження. Вона у заключній грі обіграла ДЮЦ «Іскру» із рахунком 8-0. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це була остання інформація цього випуску. Дякуємо, що дивитесь. На все добре.